Toyota PROACE Verso – це багатофункціональний автомобіль, створений для тих, кому потрібен простір, комфорт та надійність у щоденних поїздках. Модель поєднує в собі можливості сімейного мінівена та практичного автомобіля для бізнесу. Вирізняється впізнаваним, стриманим та водночас впевненим дизайном. Автомобіль доступний у довгій базі кузова, це баланс між маневреністю та максимальним внутрішнім простором. Передня частина PROACE Verso має сучасну фірмову оптику Toyota з технологією LED, яка забезпечує широкий і яскравий світловий потік. Масивна решітка радіатора з оновленою графікою додає йому динамічності. Груба, але елегантна лінія даху та чіткі бокові панелі формують аеродинамічний силует. Загальна довжина 5331 мм, що дає змогу отримати великий внутрішній об'єм без втрати стійкості на дорозі. Колісна база 3275 мм, що безпосередньо впливає на комфорт пасажирів і плавність ходу. Бокова частина кузова демонструє продуману практичність. Розсувні двері з обох сторін дозволяють легко заходити навіть у вузьких паркувальних зонах, а великі вікна створюють відчуття простору всередині й чудову оглядовість. В залежності від комплектації автомобіль оснащується стильними легкосплавними дисками діаметром до 17 дюймів, які не тільки виглядають сучасно, але й забезпечують стабільність на трасі. Задня частина конструктивно продумана для зручного доступу до багажного простору. Загальний об'єм багажного відсіку варіюється в широкому діапазоні, що дозволяє адаптувати автомобіль під перевезення великогабаритних предметів або великої кількості багажу. Об'єм вантажного відділення може досягати 4554 літри. Toyota PROACE Verso оснащується дизельним двохлітровим двигуном, який поєднує в собі впевнену тягу та економічність. Завдяки високому крутному моменту автомобіль легко рухається як з повним салоном пасажирів, так і з повним завантаженням. На вибір доступні шестиступенева механічна або восьмиступенева автоматична коробка передач, що забезпечують плавну та прогнозовану динаміку в місті й на трасі. Підвіска налаштована з урахуванням маси та габаритів автомобіля. Тому PROACE Verso демонструє стабільну поведінку на швидкості та м'яко відпрацьовує нерівності дорожнього покриття. За безпеку відповідає комплекс Toyota Safety Sense, він включає систему попередження фронтальних зіткнень з функцією автоматичного гальмування, асистент утримання в смузі руху, круїз-контроль з підтримкою дистанції та систему розпізнавання дорожніх знаків. Також автомобіль оснащений системами стабілізації, допомогою під час старту вгору та повним набором подушок безпеки. Toyota ProAce Verso забезпечує впевнений, передбачуваний рух та високий рівень захисту. Інтер'єр Toyota ProAce Verso – це продуманий функціональний простір, створений для комфорту водія та пасажирів. Автомобіль доступний у конфігураціях на 7, 8 або 9 місць. І навіть на третьому ряду пасажири мають достатньо простору завдяки великій колісній базі та вертикальній архітектурі кузова. Ключова перевага ProAce Verso – гнучка трансформація салону. Водійське місце організоване ергономічно, висока посадка забезпечує хорошу оглядовість, панель приладів має чітку структуру, а всі елементи керування знаходяться інтуїтивно під рукою. Сидіння водія зручно підтримує спину та дозволяє комфортно проводити за кермом тривалий час. Матеріали салону підібрані з акцентом на зносостійкість і практичність. При цьому салон виглядає охайно і сучасно, що робить його універсальним як для сімейного використання, так і для бізнесу. За комфорт відповідає клімат-контроль, ефективна шумоізоляція та сучасна мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay і Android Auto. Toyota ProAce Verso – це автомобіль, який пропонує максимум можливостей без зайвих компромісів. Запрошуємо вас на детальний огляд та консультацію до Toyota Center Київ VIDI Автострада на Великій Кільцевій 56.